Всім привіт! На цьому каналі будемо освітлювати різні цікаві товари, новинки чи вже провірені, які можуть стати вам в нагоді. Ссылки на товари ви зможете знайти в описі під відео. Якщо це відео буде вам корисним, ставте вподобання та підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові обзори. Дякую! Що ж, давайте починати. Сьогодні до вашої уваги підбірка товарів для автолюбителів. І почнемо ми з
Автоподушки для підтримки голови. Чудове рішення для комфорту в дорозі. Вони забезпечують правильне положення голови та шиї, зменшують втому під час тривалих подорожей. М'який матеріал і ергономічний дизайн адаптують до форми голови, а універсальне кріплення підходять для більшості автомобільних сидінь. Доступні в різних кольорах, вони дають стиль і затишок вашому авто.
Двохциліндровий бездротовий насос для швидкого накачування шин. Час роботи з одним колесом складає 3,5 хвилини. Ємність акумулятора 6000 мАч, що дозволяє автономно працювати приблизно з 3-4 колесами. Насос оснащений LED-дисплеєм, на якому відображається тиск, температура та рівень зарядки акумулятора. Заряджається звичайним Type-C. До повного заряду достатньо 2-3 години. Насос можна використовувати як з велоколесами, так і з автомобільними шинами. Вихлопна труба з LED-підсвіткою. Так, це голосно сказано, це просто насадка на вихлопну трубу та жодних додаткових ефектів, крім як додаткового світла, вона не створює. Встановлюється та знімається досить просто. Живлення підключається безпосередньо до вашого авто та створює світові ефекти на асфальті. Підходить тільки для автомобілів з прямим вихлопним діаметром глушника від 35 до 63 мм. Матеріал, з якого виготовлена насадка, нержавіюча сталь та вуглецеве волокно. Так що не варто турбуватись про деформацію. Девайс досить міцний. До речі, при покупці виробник дає колірний вибор на створення різноманітних кольорових ефектів.
Підставка для ніг з регульованим кутом нахилу, призначений для зниження втомливості нижніх кінцівок, які виникають в процесі роботи або тривалого проведення в автомобілі. Допомагають усунути симптоми втоми та дискомфорту. Пристрій оснащено протиковзним покриттям, щоб зробити тривалість поїздки зручним та комфортним. Спеціальний органайзер для окулярів Tesla являє собою пластиковий футляр, який кріпиться на приладову панель за допомогою спецзажимів. Всередині м'яка губка, яка буде дбайливо зберігати окуляри від подряпин. Легко встановлюється і просто використовувати. І що важливо, має табличку, на якій можна залишити номер свого телефону у разі вимушеного паркування.
Стопор троса встановлюється на лебідці, підходить для використання як із металевим, так і з синтетичним тросом і тросоукладчиками. Усуває знос на роликах та гаку, усуває гуркіт гака. При змотуванні троса захищає двигун лебідки, механізми від затягування гака, кабелю в ролику. Безпечне і зручне використання стопор виготовлений з гуми, що надає довговічність. Всі затискні гвинти оцинковані, що особливо корисно, враховуючи, в яких умовах буде експлуатуватися лебідка. Дренажний клапан предназначений для примусового зливу резервуара з водою в автобудинках кемпера та мікроавтобусах. Поставляється як додатковий аксесуар і підходить до всіх ємкостей та баків як для сірої, так і для чистої води, так як має діаметр 50 мм. Коли приходить час спустошити ємність, треба відкрити пробку в нижній частині даного зливного клапана, потягнути за Т-подібну ручку і тим самим відкрити отвір для зливу води з бака. Зимові гумові стяжки для коліс – надійний аксесуар для безпечного руху у сніг чи ожеледицю. Виготовлено з міцного матеріалу, вони забезпечують додаткове сцеплення з дорогою, зменшуючи ризик ковзання. Легко встановлюються, підходять для більшості автомобільних шин. Ідеальне рішення для зимових подорожей, яке забезпечує комфорт і впевненість на дорозі.
Авторолет, який захистить вашу машину від опадів, бруду, сміття та крадіжки майна. Надійна система кріплень запобігає взлому та випадковому відкриттю, компактно складається, що дозволяє здійснювати верхнє навантаження та встановлювати об'ємні грузи, не знімаючи ролет. Виготовлено з алюмінієвого профілю підвищеної міцності, виконано у вигляді двох рулонів направляючих пластин, замикається на ключ у будь-якому положенні. Між пластинами розташований ущільнювач, який забезпечує захист від попадання вологи. Універсальний набір кліпс для кузова авто та зйомники обшивки салону. Підійдуть для більшості автомобілів. В контейнері зручно зберігати комплект, не займає багато місця. В комплекті популярні види кліпс, зручний компактний чехол з відділеннями, запобігає переміщенню елементів. Всі відділення підписані, що полегшує пошук потрібної кліпси. Зйомники обшивки авто дозволяють акуратно демонтувати внутрішню обшивку автомобіля та запобігають подряпанню, так як виготовлені з високоякісного поліуретану. Якщо вам набридло, що вічно стирчать дроти, дане пристосування допоможе вам зручно та компактно розташувати дроти від пристроїв не тільки вдома в офісі, але і салону автомобіля. Тримач має самоклеючу основу та незначні розміри, що дозволить встановлювати їх практично на будь-якому місці. Світловідбиваюча стрічка призначена для контурного маркування автомобілів та причепів спецтехніки та дорожніх об'єктів. За допомогою такої стрічки звичайно позначають габарити транспортного засобу збоку та ззаду. На відміну від фарби, світловідбиваюча стрічка легко наноситься на будь-яку чисту поверхню та також легко знімається, не залишаючи слідів. Довговічна при експлуатації, стійка до впливу слабких кислот, лугів, солей, атмосферних опадів.
Захисний чохол на автомобіль створює надійний бар'єр між транспортним засобом та негодою. Універсальний чохол підходить для 99% автомобілів Б та С класу. Тент виготовлений з поліестру, матеріал стійкий до розтягування та деформації, відрізняється міцністю і не пропускає вологу. Також тент захищає машину від ультрафіолетових променів, спеки та інших осадків. Спеціальна щітка для видалення оксидів та забруднень контактів акумуляторів та силових клем електропроводки автотехніки. Має зовнішню та внутрішню щітку, забезпечена захисним ковпаком. Внутрішня щітка застосовується для обробки контактів акумуляторів. Під ковпачком інструменту розташована щітка для обробки внутрішніх поверхонь силових клем, захищена від корозії. Пристосування для швидкого демонтажу майже будь-якої камерної та безкамерної шини дозволить обійтись без послуг авторизованого сервісу та виконати заміну або ремонт шини в будь-яких умовах завдяки простій конструкції, зрозумілому принципу роботи пристосування. Пристрій може використовувати навіть новачками для демонтажу мотоциклетних або автомобільних шин.
Ремені кріплення з натяжним механізмом призначені для перевезення автомобілів на платформах. Виготовлений із поліестра, має двократний запас міцності, стяжні ремені з храповим механізмом і гаками, що можуть стати в нагоді як для перевезення автомобілів, так і для квадроциклів. Цей ремінь складається з двох частин, дозволяє швидко та акуратно закріпити необхідний транспорт. Тестер призначений для перевірки герметичності системи охолодження автомобіля. За допомогою даного набору можна швидко виявити місце витоків охолоджувальної рідини. Набір складається з адаптерів для підключення до розширювального бачка або радіатору та ручного насоса. Принцип роботи даного набору досить простий. З набору вибирається потрібна кришка та встановлюється на радіаторі кришки. Через швидкозмінне з'єднання підключається насос. За допомогою насоса створюється тиск у системі охолодження. Виток, якщо він знаходиться в радіаторі або патрубках, відразу дасть про себе знати. Сидіння призначене для організації робочого місця майстера в умовах автосервісу та автомайстерні або іншого виробничого ремонтного підприємства. Прямокутне сидіння оснащене відсіками для розташування необхідних інструментів. М'яке набивне сидіння прямокутної форми обтягнуте вологостійким матеріалом. Доступне навантаження складає 115 кг. 4 поворотні колеса забезпечують мобільність. Дуже цікаве пристосування. Спеціальна решітка використовується для покращення миття автомобіля. Вона встановлюється на нижній частині відра. У процесі ручного миття відокремлюється бруд, пісок та тверді частини при митті автомобіля. Використання решітки забезпечує швидке та безпечне миття, знижуючи ризики подряпати та пошкодити лакокрасочне покриття автомобіля.
Силовий роз'єм є одним із найпопулярніших у моделістів. Роз'єм відрізняється високою надійністю і здатністю витримувати великі струми при невеликих розмірах. Роз'єм виготовлений з високотемпературного нейлону. Контакти дозволяють підпаювати до них провід товщиною більше 3 мм. Щільність притягання до поверхні роз'єму робить роз'єм менш залежний від забруднення. Наступне пристосування дозволить зручно закріпити килимки на стіні для більш ретельного очищення, використовуючи тримач для килимків, заощадити час та сили миття. Надійне кріплення стане корисним аксесуаром при митті автомобіля. Намет на даху автомобіля захистить від дощу та холодного нічного вітру. Встановлюється на поперечини, релінги автомобіля за допомогою чотирьох фіксуючих елементів кріплення. Автоматичний підйомний механізм з використанням газових амортизаторів з фіксацією у крайньому положенні. Автонамет розкривається і закривається однією людиною за 20-30 секунд. Автонамет виконаний із пластику БС. Стінки автонамету виконані з тканини Оксфорд. Ріпстоп водонепроникнений, мають захист до ультрафіолету, не гниють, витримуючи будь-які можливі погодні умови. Якщо це відео було якимсь чином для тебе корисним, буду вдячний за лайк, підписку або коментар. До зустрічі!